Слава.
Слава Христу.
Сюди не хлопці,
Я з того шлях, що там станеться, що наші овці скачуть, веселяться. Що там так сладко ренчить, любо слухати, то не може бути земле пустий глас.
Не бойтеся,
Пастирі, радость вам вся возвіщає, і вовість родився Христос Бог воплотився, і во місці Віфлеємі, алелуя, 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 алелуя. Рожденство Твоє, Христе Боже, наш восія мирове світ разума, небо і же звізда служащая, звізда учахуся Тебі, кланятися сонцю праведному, і Тебе видіти соверше восток, Господи, слава Тебі. Христос рождається, славіте Христос на небеса, звращайся, Христос на землю возноситися, пойте, Господь, явився земля, і веселоє Господьте, люди є, якой благословився.
Возможно, нехай спасенные ласы, що донесли нам Божі ангели, яко співущі.
Віфлеємі новина породила діва сина, породила благодати непорочна діва мати Марія, породила благодати непорочна діва мати Марія, породила на сіні Віфлеємській яслині,
Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Недалекою долині пасли стадо пастирі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Серед темної ночі дивне світло б'є у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Я походив по горам, по лісам, стратив фраєра Балтішку, коми за того Балтішку наорать, я тому дукати заплачу.
Я того Балтішку так надбав, так надбав.
Народив нам ся Пан Христос, Пан Христос, Пана Віфлеємі, Пана Віфлеємі.
Пане брате, дай кульдір старого.
Найде.
Ну йде, пак ти туди.
Добрий вечір, церковні пастирі. Добрий вечір. Слава Богу,
Аля.
Брешеш, любов на кошмарку, барку, мені не швере ту кошарку. Що ти?
Коли.